Сергій Ткач народився 15 вересня 1952 року в Росії, Кисельовськ, у багатодітній родині шахтаря. У школі він захоплювався важкою атлетикою і досягав значних успіхів. Ставав чемпіоном серед юніорів, неодноразово займав призові місця на різних чемпіонатах. Але його шлях до великого спорту обірвав травмований сухожилок на лівій руці, через що мрія стати майстром спорту розсипалася. Після служби в радянській армії за спеціальністю технік-геодезист Ткач був рекомендований до роботи в міліції. Він короткий час навчався в Новосибірській спецшколі міліції, але не закінчив її через службову фальсифікацію на посаді експерта-криміналіста Кемеровському РОВД. Існує версія, що це і стало першим камінцем помсти системі за невдалу кар'єру. Після розлучення на початку 1980-х Ткач переїхав до України. Спочатку в Крим, потім у Павлоград Дніпропетровської області, а пізніше у Пологи Запорізької області. Саме там він здобув прізвиська Павлоградський маніяк і Пологівський маніяк.